В Health24 відбулося оновлення. Відтепер проведена діагностика також відображається зеленим кольором в календарі. Якщо ми відкриємо запис на прийом, де нам потрібно провести діагностику, внизу ми бачимо відповідно кнопки «Створити діагностичний звіт» або «Створити процедуру». Натискаємо потрібний нам варіант. Відкривається сторінка заповнення відповідного документу. Даний документ ми можемо створити та підписати. Після підписання діагностичного звіту чи процедури в межах такого направлення ми побачимо, що колір цього запису на прийом змінився на зелений. Та якщо ми розкриємо цей запис, ми побачимо, який саме документ було створено, і відповідно натиснувши кнопку «Переглянути», ми зможемо побачити цей документ. Також після проведення діагностики потрібно не забути взяти в роботу та погасити електронне направлення. Зробити це можна через пакетну обробку або натиснувши ось тут на квадратик біля направлення. Відкриється нова сторінка з цим направленням, де ми можемо його взяти в роботу та погасити.